Цей меморандум для нас важливий з точки зору того, що ми відчуваємо підтримку. Ми одна родина. І їдучи сюди, по запрошенню громади міста Калуша, не відчували ніякого хвилювання, ми відчували радість, тому що це для нас подія, ніби зустрілися рідні люди. Тому хочу подякувати за запрошення міському голові міста Калуш, пану Андрію, всій територіальній громаді і сказати, що такі заходи надзвичайно важливі з точки зору об'єднання, підтримки одне одного і подальшої нашої боротьби.
Ми маємо дуже багато міст-партнерів за кордоном, десь порядка десяти, і вони реально нам допомагають, тому що, ну, бачите, така ситуація. Але ми не повинні тільки сподіватися на підтримку міст за кордоном. Так? Тобто ми розуміємо, що ми є тилова громада і що це наш святий обов'язок допомагати громадам, які знаходяться на лінії зіткнення. Зокрема, сьогодні ми підписали меморандум з Нікопольською громадою, з Могилівською громадою, Іларіонівською громадою, тобто ті громади, які зараз дуже страждають від обстрілів. Ті громади, де, ну, у нас приїжджали діти з Нікополя, де вони тут раділи, що нарешті виспалися. Тобто ми повинні не тільки отримати допомогу, а ми повинні так само і надавати. Тобто має бути двостороння робота. І плюс це, звичайно, що це є обмін досвідом, обмін культурним, освітнім, спортивним досвідом, налагодження економічних зв'язків.
Калуш дає нам можливість нашим дітям тут побути разом. Для них це дуже важливо, розумієте? Тому що вони реально по всій Україні розкидані, і коли вони збираються тут, вони плачуть, вони, вони настільки вони активні. До часу ночі ми там в готелі проводимо репетиції, але це для них дуже такий потужний, ну, стимул, поїздка в Калуш. Вони обожнюють також це місто, і мені це дуже приємно. Для мене взагалі Калуш – це рідне місто. Я його дуже люблю з двадцять другого року, коли ми тут сім місяців міськрадою евакуювалися і жили тут, і працювали, тому що тут було безпечно. Після того в мене тут дуже багато друзів, можна сказати, рідних. І коли після вже сіми місяців ми повернулися до Новогродівки, і потім всі мої наступні візити до Калушу, я вже не відчувала, що я їду в гості, я їхала додому. Тому я дуже люблю Калуш. Від щирого серця це кажу. І вірш я Калушу присвятила після того, як я їхала. Тому, ну, Калуш обожнюю, чесно. Ну, Калуш творять його люди, і люди тут чудові.